Майстерність старійшин у шляхетності грузинської душі. Дотик до вічності.
Більше тисячі концертів за дванадцять років творчості. Зірка Галичини, співачка Ірина Федишин вже у неділю розповість, як розпочинала свою кар'єру.
Ми сідали в цей ланос, четверо чоловік колективу, я п'ятий, Віталій шостий, тато сьомий за кермом. І там за сто метрів доходили до сцени з вішачками, виступали. І потім, коли нам організатор каже, ми вас проведемо, ми кажемо, дякую, не треба, ми самі дійдемо.
Про секрети дитинства,
Написала в цьому листі, що цей конверт вона не буде відкривати до тих пір, поки не вийде на професійну велику сцену.
подарунки до свят,
Дуже хотіла сильно ляльку Барбі.
творчі плани на майбутнє, а ще фірмовий рецепт львівського сирника, долю весільної сукні та коня, який мало не зірвав концерт у цирку. Дивіться у неділю о дванадцятій десять.
За підтримки магазину «Мегамаркет».